Всім привіт-привіт! Давайте один одному помахаємо привіт. Привітаємося з вами, привітаємося з пані Ксенією. Вона до нас забігла для того, щоб провести неймовірну обідню руханку. Ми зараз потрясемо трішечки нашими тушками і отримаємо заряд енергії для того, щоб можна було продовжити нашу п'ятницю і чекати вихідних. То що, поїхали?
Так, всім ще раз привіт, Богдан, що ти там робиш? Що за берізка? Вставай, ми ще не роздіялись. Встаємо. Вправо, вліво. Повільно, нічого різко не робимо. Вперед, назад. Повертаємо носик. По колу.
Та Гарчик, треба повільніше, а то в мене відчуття, що в тебе вона зараз, ти її просто хочеш викинути свою голову. Хай побуде, вона тобі ще знадобиться, повір мені.
Головою не можна різко дьоргати, бо це небезпечно. Тягнемо носик вперед, бо це наша голова. Так, ще раз. Якщо зараз хтось буде так робити, як робить Богданчик, я прикри... просто перестану вести тренування, тому що це небезпечно. Поїхали, ручки вперед. Один, два, три, чотири, п'ять, шість. Назад. Один, два, три, чотири, п'ять, шість. Ручки вперед, назад, вперед, назад, вперед, назад. Я ж вам дозволяю, коли можна швидко, на яких вправах, які є безпечними. Лікті в різній черзі. На цій вправі можна швидко робити. Тепер до себе. Тепер замочок. Замочок можна швидко робити. Але все одно ви робите все плавно, не різко, швидко, але рухи плавні, поступові. Хвилька. Другий бік хвилька. Нахиляємось вперед, виводимо праву ручку і малюємо коло разом з ручкою. Один, два, нижче, три, нахиляємось гарно, чотири, ще нижче, п'ять, назад нижче, шість, ліва ручка в лівий бік, один, нижче нахиляйтесь, два, а ну ще нижче, три, чотири, П'ять. З ручкою. І шість. Є. Стегна по колу. Велике-велике коло. Велике. На максимум. В один бік і в інший. Малюємо хвиль, е, хвильку, вісімку. Лежачу вісімку малюємо. Є, поїхали колінка нижче і в різні боки. Нижче в різні боки. І ще. Тепер до себе, до себе, до себе. На носочки. На носочки, на п'яточки, на носочки, на п'яточки. Лягаємо на животик. Витягуємо ручки вперед і ніжки вперед. І слухаємо мене уважно. Коли я кажу один, ви піднімаєте тільки ручки, ніжки не піднімаються. Коли я кажу два, ви ручки тихенько опускаєте. Повинна бути ось така вправа. Ви лежите один, два. Хто буде робити отак? Це неправильно. Повинно бути безшумно, щоб ніхто не знав, що ви робите. Приготувались, лягли, витягнули ручки. Один, два. Молодці. Один. Тримаємо. Моніка, ти чого руки не піднімаєш? Два. Уважно слухаємо. Два. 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 Один. Ми на один піднімаємо, на два лежимо. Один, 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 два. Софія, молодець. Один, два. Міша, більше руки піднімай. Один, два, один, два. Супер. Тепер наступна вправа. На один ви піднімаєте тільки ніжки, на два опускаєте. Ручки вже не піднімаєте. Приготувались? Один. Вище ніжки і колінка рівні. Два. Богданчик, рівні колінка. Один. Два. І коли лежите, лежимо повністю рівно, не на ліктях, а повністю. І голова на підлозі. Один. Два. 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 Один.
Один. Софія. Відпочиваємо, відпочиваємо. Зараз на кожен моє плескання ви піднімаєте човника. І ручки, і ніжки одночасно. Знаєте таку вправу? Ручки вперед, ніжки назад. Коли, да, молодець, Софійка. Коли я плескаю, ви піднімаєте? Підняли, опустили, підняли, опустили. Зрозуміли? Поїхали. І опустили. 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 Тримаємо. Опустили. Молодці. Тепер беремо правою ручкою за праву ніжку, лівою ручкою за ліву і робимо корзинку. Залишаємось на животики. Міша, молодець. Робимо корзинку. Захар, перевернись на животик. Моніка, молодець. Катеринка, супер. Діма є. Так, хто там ще в мене? Нестор, Соломійка, молодці. Ще, ще, ще. Тримаємо, тримаємо корзинку. Вище, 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 вище. Зупинились. Перевертаємось на спинку. На спинку. Піднімаємо праву ніжку вгору. Рівну, рівну ніжку. Колінко вирівняти. Рівну. Натягнути носочок. І двома ручками тягнемось до носочка. Тобто ви лягли, рівна ніжка, і ви тягнетесь. Один, два, три. Вам треба зробити по п'ятнадцять разів до кожного носочка. Молодці. Моніка, вирівнюй колінко і тягнись ручками. Тягнемо, тягнемо, тягнемо. Тягнемо. Так, щось ви лінуєтесь. По п'ятнадцять разів на кожну ніжку. Єлена Довгаль, в тебе питаннячко, чого ти не робиш? Зараз, пані Ірино, включіть мікрофончик, будь ласка.
Уже включит, включит. М, Я просто не увидела.
Кажи.
Можете еще раз показать? Я не увидела просто.
Так, можна, якщо ти не бачиш, яка вправа, то можеш подивитися на інших е, діточок, які роблять. Лягаємо на спинку, підняли рівну ніжку і ручками, тягнусь до ніжки.
Вот так.
Отак. Тільки ніжка рівна, рівна. І ти лежиш рівненько, не на дивані, а на рівному, на підлозі або на ліжку, але рівненько. Діма Агієв, а чого ти не робиш? п'ятнадцять разів на одну ніжку і на другу.
Один, два, три, четыре.
Нестор, молодець, красавчик. Є. Захар, ти працюєш чи їсиш свою футболку? Да, я бачу. Стали на четвереньки.
Встали. Встали, встали, встали. Да, Захар, кажи. Зараз тобі, так, кажи.
Я вже від... Я тоді зробив цю вправу вже.
Молодець, але ти нащо їш свою футболку? Стали на колінка. Значить, ми піднімаємо праву ручку, ліву ніжку і робимо п'ятнадцять махів вгору. Один, два, три, чотири. Одночасно. П'ять, шість, сім. Софія, руку підніми. Вісім, дев'ять, десять, ще п'ять, чотири, три, два, один. Тепер ліва рука, права нога. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Захар, ти не працюєш. Десять, п'ять, чотири, три. Моніка, чого не робиш? Два, один. Так, хлопці і дівчата, я буду сваритись, чого половина не роблять вправи. Якщо ви не хочете робити вправи, то можна просто не долучатись. Нащо сиди-, сидіть і дивитися, якщо ви не займаєтесь? Давайте займатися. Ну, всі взяли себе в руки і поїхали займатися. Сідаємо на сіднички, витягуємо ніжки в різні боки якнаймога ширше. Сіли, вирівняли спинки. Софія, зніми відро з голови. Я зараз просто виключу камеру і скажу всім до побачення. Скільки так можна? Натягнули. Колінка рівні. І ручками тягнемось до мене. До мене ручками. По підлозі. Молодці, Міша, давай мені п'ятірочку. Давай, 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 давай. Молодці, ще трошки сидимо, сидимо, терпимо, терпимо, колінка рівні. Вирівнялись. Супер. Зараз даємо мені правою ручкою п'ятірочку і тягнемось до своєї лівої ніжки. Туди. Права ручка до лівої. Назад. Друга. Ще. І тепер швидко. Одна ручка. Друга. Одна. Друга. Нижче. Один. Два. Колінка рівні. Три. Нижче. Чотири. П'ять. Шість. Тепер тихенько з'єднуємо дві ніжки.
Рівні, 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 рівні. І знову роз'єднуємо. Поїхали. Один. Разом. Два. Разом. Три. Разом. Чотири. Разом. П'ять. Разом. Шість. Разом. Сім. Разом. Вісім. Знову тягнемо мені п'ятірочку. Нижче, нижче, нижче. Колінка рівні. Молодці, Захар, бачу. Катя, давай до мене тянись. Нестор, Соломійка, молодці, тягнемось. Міша, красавчик. Ще трошечки. Нижче. Нижче, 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 нижче. Є. Збираємо ніжки в метелика. Зібрали? Так, супер. Тепер ми підтягуємо до себе. Однією ручкою тримаю ніжку, другу ручку назад, щоб вирівняти спинку. І я впираюсь на ручку, що позаду, а колінка намагаюсь покласти на підлогу. Так, вирівнюємо спинку, наче нас хтось тут за чубчик тягне догори. Давайте, давайте, давайте. Колінка дотягуйте, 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 дотягуйте. Молодці! Ще трошки. Вниз, вниз, вниз колінка. Є. Одну ніжку за себе, друга перед собою. І та ніжка, що за себе, буде зігнута, підніматись десять разів, але не нахиляйтесь. Сіли і поїхали. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Сильно не нахиляємось. Вісім, дев'ять, десять. Змінили ніжку. Та, що була позаду, тепер е, перед вами. Друга ніжка. Поїхали. Один, два, три. Піднімаємо. Чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Молодці. І тепер я засікаю цілу хвилинку. І ви робите джампінг джеки і рахуєте, скільки разів зробили. Пізніше ви мені скажете, я вас буду відпускати. Приготувались. Готові? Показали мені, що всі готові. На рахунок три починаємо. Один, два, три. Кожен рахує про себе, скільки разів він зробить. Стрибаємо, стрибаємо. Моніка, ти чого не стрибаєш? Давай, Софія, ти чого не стрибаєш?
Ти вже дванадцять секунд пропустила. Jumping jack. Хлопці, молодці. Захар, Діма, Міша, Нестор, Соломія, Катерина, молодці. Єлена, чого не стрибаєш? Давай, давай, подивись, як інші роблять вправу. Софія, Моніка, щось сьогодні дівчата лінуються, так? Тільки Катерина і Соломія працюють. Вже пройшло сорок секундочок, ще трошки і буде вже фініш. Діма, ніжки в різні боки став. В різні, в різні, в різні. Залишилось десять секундочок, ще, ще, ще. Міша, обережно, в тебе там телевізор, молодець. п'ять, чотири, три, два, стоп. Піднімаємо ручки і кажете, скільки разів зробили. Богдан, ти що кричиш? Зачекай, ще не включили. Пані Ірина, допоможіть нам, будь ласка.
Сотня.
Кажи, Богдан.
Сотня разів.
Я не почула, скільки разів?
Сотню разів. Я боюсь, Богдан, або ти рахувати ще не навчився, або... А
Ні, я
Я
якщо чесно?
чесно, со- я чесно, чесно, чесно зробив сотні.
сто разів зробив?
<laughs> Не знаю. Я їх дуже швидко робив. Може, я секунди считала, ні.
Дивись, у хвилинці шістдесят секунд. Тобто на одну вправу в тебе повинно виходити, ну, може секунда, може трохи менше. Тобто за дві секунди ти можеш зробити три рази. Але це не точно. Тому порахуємо. Я думаю, що в тебе десь п'ятдесят, напевно. Але це дуже...
А ні, п'ятдесят, п'ятдесят я не з- ну, десь багато, там десь у кінці, там десь вісімдесят, дев'яносто, там сім.
п'ятдесят, може бути вісімдесят, може бути.
У Богдана новий рекорд.
Молодець.
Так, Міша.
вісімдесят п'ять.
О, молодець, я бачила, Міша стрибав всю хвилинку. Так, можливо, Богдана також вісімдесят. Далі.
У мене вісімдесят п'ять.
Захар.
У мене п'ятдесят три.
Молодець, добрий результат, дуже класний.
Катя.
Двісті дванадцять.
Скільки?
Двісті дванадцять.
двісті дванадцять? А як ти рахувала?
Ось так от. Один, два, три, чотири.
Ну, тоді ти робила е, три рази менше, ніж за секунду? Ну, я не знаю. Ти що, скоріше, ніж світло? Давай далі.
Діма.
Я старався зробити, щоб я зробив шістдесят.
Молодець, це схоже на правду. Супер. Так, Нестор, Соломійка, ви робили?
Да, робили, но я не помню сколько.
Ага, а Соломія рахувала?
Тоже, кажись, ні.
Ага, зрозуміла. Так. Пані Софія.
Ой.
Кажи.
М, Десь приблизно сорок.
Да, бо ти десять секунд сиділа і не стрибала. Чого?
Просто
А?
трошки нога боліла.
А, зрозуміла. Моніка, ти стрибала?
Так, стрибала.
Скільки разів?
Я її сама не знаю.
Так, не рахувала. Зрозуміла. Наступного разу ті, хто не рахував, будуть робити ще раз. Так, робимо гарний вдих. Видих. Ще один вдих. Видих. Вдих, затримали подих. Не дихає. Видих. І поаплодували собі. Ви молодці, але я знаю, що ви можете себе поводити ще краще. Гарного вам дня і гарних вихідних. І до зустрічі. Па-па!
Всім гарного дня, бувайте!